Я бачив оцінку, наскільки подорожчав за рік в них салат олів'є. Вони вже почали рахувати в російських економічних пабліках. На 80%. Це при тому, що офіційна інфляція в них 8,5. А салат олів'є подорожчав на 80%. Порівняно з кінцем 23-го року. Про що це говорить? Це говорить про те, що санкції реально діють. Вони не швидко, але діють. І то, що ця війна, про яку ми зараз з вами говоримо, і та, що відбувається в Україні, це війна на виснаження. І ми є реально дуже залежні від наших партнерів. Дуже-дуже. І не просто ж так зі своїм металевим чемоданчиком сюди приїхав Шольц. Ну, правда. Такий цікавий в нього цей ручна кладь, мені вона сподобалася. Тому, якщо ми з вами говоримо про ті процеси, які є, ми закінчуємо цей рік, закінчуємо його дуже важко, але на наступний рік, слава Богу, у нас гроші є.